Так, всім вітання. Нове відео. Що я вам можу показати? Я вам можу показати, яке в нас все зелене, яке небо голубе, класне. Супер. Тепер я вам покажу нашу теплицю, яка купа розсади, яку треба тепер всю висадити. Нарешті в нас прийшло тепло. Отакий в нас в теплиці обігрів. От. Тут квіточки в нас теж буде розсаджуватись по горщиках. Лайфхак. Лайфхак. Як же ж? <laughs> Як використовувати плівку для продуктів? Отак ми захищаємося від вітру. От. Обмотали. Все обмотане плівкою. Так, а це я вчора висадила. Це ми дивимося, як воно буде, коли його вітром. У нас в неділю і в понеділок буде сильний вітер. Подивимося, як ті огірки у мене витримають. Почала засаджувати оцю величезну нову ділянку. Ми цього року її перший раз будемо засаджувати. От, почала з капусти. О, це все капуста. І туди. Нещасно, вчора був вітер сильний, її трохи потеліпало. Але надіємося, що виживе. Зараз вам покажу наш грандіозний проект. Це теплиця. Теплиця-розсадник, тому що ми її на слідуючий рік будемо так само і для розсади використовувати. Ви бачили, наш це маленький розсадник, він не справляється. От, плануємо закінчити. Так, показую вам ще наше господарство. Оце в нас маленьке. Тут є три породи. От.
Вон там індюк один ходить. Вон з другої сторони ще другий. Так, це в нас гігант, цей, чорні гігантські е, гіганти джерсійські і голошийки. Це вони у нас з прошлого року. От. А це загальний загон. От. Вже ці когути їм, звісно, спини повичухували. Стараються пацани, блін. В повній програмі. Так, це наші індики. Ти там теж лазила, тільки вчора одну спасала. Не йметься там, правда? Ви знаєте, що Бог шельму метить? Ото про вас. Два самих серйозних індюка. Такі ви серйозні, нема ради. Та що тобі сказати? Та що тобі сказати? Ну і в курятнику вам покажу. От перепілочки з розуму сходять. Це у нас цеплятка маленькі ще. От. Це ще теж є пару маленьких. Це перепілочки, які несуть білі яйця, це бобвайти. Це перепілочки нова партія, їм трошки більше місяця. От. Красота! Що скажете? Пацанва? Так, а це ті дерева, які ми купили цього року і посадили. Оце в нас черешня, вона тут називається солодка вишня. От, це персик, він саме більше мене радує, у нього якісь такі листочки такі відкрилися гарнюні. От, можливо, навіть розраховую, може, на декілька грушок. От, це теж вже паутиню все мені по це. Його треба буде видаляти, дуже високий, треба розгалуження буде робити. Це теж грушка цвіла. От, трохи її покоцало вітром, але теж, можливо, і груша зав'яжеться, будемо надіятися. Так, а це наша вишня, це така вишня, це не черешня, це є вишня. Подивіться, як вона цвіте. Подивіться, що робиться. Фантастика. Вона ще так в нас ніколи не цвіла.
От, це абсолютно от дві однакових вишні. Дві. Але ці вишні були посаджені, і оцю вишеньку е, ці, господи, олені, о, фу, олені, да, олені. Олені пооб'їдали нам, і вона була притормозила в рості через те, що її практично всю зжерли. Але теж цього року буде цвісти. От бачите, абсолютно два однакових сорта, абсолютно однаковий день посаджені. І що з нею зробили, то що її олені обгризли. І от вона, це обгризли її давно. Це два роки тому назад, як тільки ми посадили. І от вона все настільки тормозить, але теж буде цвісти гарно. Так, це в нас вишенька в прошлому році посаджена. У нас тут було дві вишеньки посаджено, але одну нам Сем наш з'їв, вирвав. От, вона теж цього року попробуємо, що тут у нас за вишенька. От, це дуже смачний агрус. Дуже смачний. Такий солодкий, фантастика. Я такого ще не їла. Червона смородина. Теж вон вся, вся в ягідках. От. Це, боже, яка ж це? Це, по-моєму, бі... це розова. Червона смородина теж дуже смачна, класна. Це біла. Це, це чорна. Теж буде. І наш персик. Це той, що я з кісточки посадила. Чекаю, чекаю від нього хоча б одного плода, щоб попробувати. Це теж вони однаково з, одної, з двох кісточок посаджені, куплені тут. І от теж має пару цих. Ну і нарешті я дочекалася, два роки як посаджена. Оця і ця яблунька. Оця яблунька. Ця не буде цвісти, а ця мені вже квіточки дає. І я щаслива. І я щаслива, як слон. А ця, ні, теж. Ой, теж будуть квіточки. Все, фантастика. Все щастя моє безмежно. Я з тими двома яблуньками мучилася, тому що у нас отут яблунька, вона ще заражала ці яблуньки. Щороку обробляли, обробляли, воно щось ті листя скручувало, ну це просто фантастика. Я вже замахалась над ними молот, е, молитися. Але нічого, може цього року, дай Бог, поїмо яблуко, хоч спробуємо, що це таке. І зараз вам ще покажу. Зараз ще покажу вам нашу сливу, як вона цвіте. Ну, трактора ганяють. Оце слива. Ця слива тут була, ми її трохи омолоджуємо. Це ми тут купили будинок з цією сливою, але фантастика. Слива дуже смачна, дуже має гарний колір. От. І дуже смачна на солодка-солодка, фантастика. Єдине, що від кісточки погано відходить, але Тим, що вона солодка і має гарний колір, це фантастика. Тоже цього року просто все заліплено. Просто заліплено все, подивіться. Фантастика. Головне то, що от в неділю і понеділок у нас буде вітер, щоб не закінчилося це тим, що воно мені все пострушує. Біля хати ще, тут все заросше, треба все чистити. От, тут теж мені не дуже розумілося, як з цим агроволокном працювати. Осінню його цей, а воно такі має полосочки скріплені, і мені вітер розтеліпав, прийдеться все міняти. От, тут треба все мені міняти. Може, треба знайти час це робити. От лежить мульча. От лежить мульча, яку треба там все поробити і позасипати. От. А тут в нас отак. Це канадська ялинка, дуже прикольна. Хости вже починають. Оцю ялинку ми цього року купили. Це фу, ялинка, туя. Та, туя. От ми її купили. І от скільки коштує така туя. От за ростом. Я не знаю, скільки метр, напевно. Десь метр. От. Тут теж треба ще мульчу перевернути всю і нову досипати, трохи трави позабирати. Роботи. Ого-го. Гарне небо на фоні зеленої трави, дуже гарно. Небо голубе-голубе, навіть не віриться, що буде сильний-сильний вітер. Так, цього року ми придбали більше трьох тисяч доларів, заплатили за отакого помагайчика. Він нам полегшив життя і роботу. От, дуже класно працює, коротше, супер. І наш основний агрегат. Хтось купляє машини, а хтось купляє за такі ціни трактора. Покажу і розкажу. Оце в нас локал дорога. От вона йде, це є дорога, яку, за яку відповідає наша, наша типу, якби, влада. І от там йде от теж локал дорога, оця попід океан, от вона, і оце з'єднує тут декілька хат. От приїхав сьогодні грейдер, він щороку робить одне і те ж саме. Розрівняв, ця дорога є нанесена на карті, вона є повноцінна, абсолютно дорога. Отак розрівняв, отут у нас от сусід, там от, де ялинки, там на ще один сусід, це у нас купа сміття, це стара кухня стоїть, чекає, поки її вивезуть. І отак от чоловік щороку возмущається.
Що так роблять дорогу, але в нас дорога до нашого поворота дуже добра завжди. От практично, бачите, її там, ну, трохи камні поперевертав і все. А отут від нашого повороту туди до сусіда завжди болото, і отам до сусіда теж дурдом. Дурдом. Отак у нас локальні дороги ремонтують в Канаді, в Нью-Брансвіку. Хоча, в принципі, у нас в Нью-Брансвіку досить непогані дороги, все рівно в порівнянні з іншими провінціями. Навіть я би не дуже возмущалася. Так, для чоловіка обочина не покошена, трактор камні не нагорнув. Так що цього року, верніше грейдер, так що цього року будемо косити без пригод. Тому що він щороку ще умудрявся оце все нагортати нам каміння на бік в траву, і потім ти косиш траву, а там каміння і маємо купу. Але от вся історія, треба це покосити, тому що це в Канаді неправильно. За законом ми маємо це обкошувати. Отакий в нас ще рів. Ми його теж обкошуємо. Так що є. От під хатою покошено. Ялинки не обкошені. Треба косити. Отак як от тут ялинки. Бачите? Вони тут обкошені. Гарно стоять. Тут не обкошені. Роботи не початий край. От. Всі рви треба косити. Маємо ще оце дерево, оцю сосну спиляти, вона у нас захворіла вже другий рік. І вона приросту там зверху щось питається давати. Кинулося, воно все сохне, треба її обрізати срочно. От, шкода, щоб не, ці от не пошкодити. От на ній кинулася така хвороба. Отаке. Отака. І вона знизу суха, зверху дає буквально чуть-чуть приріст. Оцю нам тоді ураганом, штормом оце зламало, бачите? От, а це у нас бузок. Я сміюся, називаю сирен його. Такий мелкокаліберний. Другий рік, ну, поки з маленького-маленького пагостя ростимо його. І от такі ще. До різних кольорів у нас три штуки. Отак, хочу тут зробити таке, щоб гарно цвіло і гарні квіточки були. Так, це наша клумбочка. Тюльпани вже відцвітають. От, оцей кущик ми теж цього року купили.
Оцей кущик купили. Оці кущики, це вже другий рік, вони з малюсінького пагінця ростуть. От оцей і оцей. Тут тюльпани, тут, бачите, не досипано, ще треба довести. От такі тюльпани. От, вони в мене тут в таких ящичках, потім вони відцвітають, я ящички ці забираю і ставлю ящички з... Боже, з чим я ставлю? З чорнобривцями. Оце треба все кульки обстригати. Самшит цього року у нас померз. Теж треба все обстригати, приводити до пуття. Роботи. Ого-го. Ну що, йдемо працювати. Покажу вам ще океан сьогодні зранку. Ось такий він гарненький. Настрій тяжкий дуже у мене. От, місяць тому я залишилась сиротою, пішов мій батько у засвіти. От, при тому це було дуже раптово. От, я за рік і вісім місяців втратила і маму, і тата. От, пробуємо жити далі, пробуємо якось, завантажую себе роботою. Стараюся якось, тому що дуже-дуже важко. Стараюсь хоч чимось себе радувати. Поки це дуже зле виходить, поки не приходить змирення з тим і прийняття цього немає. Я смерть мами не прийняла, а тут вже і смерть тата, це дуже важко. <clears throat> Пробую взяти себе в руки, пробую щось знімати, пробую якось далі жити. Важко, дуже важко. Як каже моя свекруха, Андрюхіна мама, каже, всі ми тут є тимчасові, всі ми тут є гості в тому світі. От. А прийняття якось немає. А океан сьогодні гарний. Скоро будемо купатися. Супер, він голубий, сьогодні спокійний, дуже класний. Бо коли в нас вітри сильні, так як в нас пісок червоного кольору, ну такого жовтого і земля червоного кольору, то <clears throat> коли є вітер, він піднімає пісок, океан, і він по кольору має такий бурий колір, досить агресивний з хвилями. А коли він голубенький, значить він спокійний. Дуже люблю зранку дивитися, пити каву. Всім доброго ранку, смачної кави. До зустрічі!